Повний привід Hyundai Santa Fe, АКПП повний привід. Це, то есть, проявляється так. У нас при пробуксовці або коли ми забуксували, не працює задній привід. Тобто крутяться тільки передні колеса. Це відбувається із-за того, що у нас облизує в чашці редуктора КПП шліцеву часть. І вона у нас провертається на роздатці і нема передавання крутячого моменту на задні колеса. Були використані всі оригінальні запчастини. Також ми міняємо вал правої полуосі. Тут були замінені також два стаканчика із шліцевими, куди заходить вал. Все це у нас відбувається тоді, коли люди забувають хоча б раз в рік приїхати на СТО і зняти роздатку і промастити шліцеву частину. Якщо це робити один раз в рік, повний привід ніколи вас не підведе. Готуйтесь до зими.